Добрий день, шановні колеги! Давайте ми з вами сьогодні поговоримо про тему, яким чином впливає прострочка на дисконтування і взагалі впливає чи ні. Якщо ми будемо говорити з точки зору процентних доходів, процентних витрат, то відповідь така одразу у нас буде: не впливає. Тобто прострочка, якщо під цим ми розуміємо невиконання договірних умов, то вона не має впливати на визнання процентних доходів витрат. Чому? Насправді, коли ми подивимось дев'ятий стандарт і побачимо там про визнання процентних доходів, пункти про визнання процентних доходів, процентних витрат за методом ефективної ставки відсотку, то там можна прочитати про те, що для того, щоб зробити це визнання, потрібно побудувати графік грошових потоків. І не просто грошових потоків, а договірних грошових потоків. І там чітко сказано в дев'ятому стандарті, що це саме договірні грошові потоки, які базуються на очікуваннях, але без врахування кредитного ризику. Тобто, коли ми будуємо ці грошові потоки, ми не закладаємось на кредитний ризик, ну, за виключенням посів активу, але це окрема тема. Отже, на момент первісного визнання, звісно, ми таку можливість не закладаємо. Далі. Надалі, якщо у нас грошові потоки тим чи іншим чином змінюються, то тоді все одно ми мусимо перебудовувати графік у відповідності до договірних умов. Якщо ми подивимося на фінансові активи, то визнання процентних доходів і амортизація дисконту у нас здійснюється без врахування простроченої частини. Тобто, коли я роблю амортизацію дисконту премії, то я її роблю на підставі майбутніх договірних грошових потоків, а це, що прострочено, то це вплив його буде враховано при розрахунку резервів під кредитні ризики. А якщо я говорю про фінансові зобов'язання, то в принципі все, що я прострочила, це означає, що я мушу його сплатити, ну, просто зараз, просто сьогодні. Тобто це не якийсь там грошовий потік. Тут за договором, звісно, я можу робити свої очікування, коли я його сплачу, з урахуванням того, що я не буду виконувати договірні умови. Але за договором ця сума має бути сплачена от просто сьогодні, хоча б сьогодні, да? Ну, або як більш точно, ще на вчора. Тому немає в мене жодних підстав його якось відтягувати і якось дисконтувати саме з точки зору процентних доходів, з урахуванням того, що дев'ятий стандарт Не дає мені можливість враховувати кредитний ризик при цьому і говорить, що це мусить бути саме договірні грошові потоки. Усім дякую за увагу і до наступних наших зустрічей.